Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять першого жовтня. Всі котельні нашої громади запустили в роботу. Про це повідомили керівники теплопостачальних підприємств. Директор теплоенерго Сергій Малишев нагадав про необхідність стравлювати повітря у квартирах на верхніх поверхах за допомогою кранів Маєвського. У місті є приклад будинків, де управителі ще не провели таку роботу, а жителі вже телефонують тепловикам та скаржаться. Сергій Малишев зазначив, попри те, що на підприємстві є брак фахівців, у зв'язку з тим, що чимало тепловиків пішло на фронт, до опалювального сезону підготувалися і зараз цілодобово чергують, щоб допомагати абонентам у разі необхідності. Нагадаємо, попри всі фінансові складнощі на обох теплопостачальних підприємствах громади, опалювальний сезон вдалося запустити вчасно. Наразі на тепловиків чекає складний опалювальний сезон не тільки через ризики ворожих обстрілів та знеструмлення, а й списання коштів з рахунків на користь газовиків. Цих обставин можна було б уникнути, якби вчасно надійшла обіцяна державою компенсація різниці у тарифах. Станом на двадцяте жовтня двом тепловим підприємствам завинили більше ста десяти мільйонів гривень. На виїзді з Лозової у напрямку до Катеринівки невідомі понівечили дерева. Їх виявив директор «Екосану» Володимир Селезньов. Керівник зазначив, послідовності у діях немає. Під руку хулігана чи хуліганів потрапляли випадкові дерева. Найбільше постраждало те, що росло на виїзді з міста близько десяти років. Його довелося спиляти повністю. Наразі комунальники підраховують збитки, нанесені громаді, та планують звертатися до правоохоронців. Озеленювачі розповіли, зараз клімат міняється і створити умови, щоб дерева, кущі та квіти добре прижилися та адаптувалися, досить складно. Це потребує часу та коштів на полив і добрива. Людей просять цінувати працю інших та не нівечити навколишній благоустрій. Останнім часом у місцевих групах соцмереж почастішали випадки шахрайських повідомлень та коментарів. Поліцейські Лозівщини попереджають про небезпеку та надають поради. Громадян просять бути уважними при отриманні повідомлень, начебто від офіційних установ про збір коштів на лікування дітей, постраждалих від обстрілів, протезування та лікування поранених бійців, евакуацію тварин, утримання соціальних притулків тощо. Кажуть, в надскладний для країни час ми всі хочемо підтримати один одного чим можемо, однак не потрібно втрачати здоровий розум. Адже є й ті люди, які користуються ситуацією та виманюють кошти. Аби не натрапити на шахраїв, правоохоронці радять не перераховувати кошти незнайомцям, не переходити за сумнівними посиланнями, перевіряти легітимність веб-ресурсів, уточнювати інформацію, перш ніж діяти, зв'яжіться з фондом та уточніть, чи існує запит на таку допомогу. Дотримуватися платіжної безпеки, не повідомляйте стороннім особам персональну інформацію, паролі до платіжних систем, номери кредитних карток тощо.
Найбезпечніше надавати допомогу через офіційні та перевірені канали збору коштів. Якщо ви підозрюєте, що вас намагаються ошукати або ви потерпіли від злочинних дій, негайно повідомляйте про це в поліцію за номером сто два. І до відома лозівчан, віднедавна у застосунку «Дія» з'явилася нова опція – інтерактивна мапа з пунктами незламності. Там можна знайти найближчий до вас пункт незламності, перевірити в ньому наявність послуг та прокласти маршрут. Це дасть змогу зручно і швидко вибрати найближчий пункт, щоб отримати необхідні опції під час відключення світла, залишатися на зв'язку та мати доступ до інтернету навіть в умовах блекауту. Пункти незламності, які діють у нашій громаді, там також є, тож можна користуватися. Хоча, сподіваємося, такої нагоди у нас з вами не буде. І до новин Харківщини. Спочатку про ситуацію на фронті. На Куп'янському напрямку фронту російська армія збільшила кількість та інтенсивність атак. Про це двадцятого жовтня повідомив керівник обладміністрації Олег Синєгубов. Очільник каже, Куп'янський напрямок наразі дуже важкий. Там за добу наші воїни відбили тридцять атак. Це атаки штурмові. Ворог, попри погодні умови, які не сприяють для ведення активних штурмових дій, все одно на них іде. Наші воїни на місцях стоять, але ми не можемо забувати про ціну. Атаки йдуть хвилями. Після кожного ураження ворог вимушений відходити на відновлення. Так триває вже чотири місяці, але наразі ворог атаки посилив, йде військова техніка. За словами Синєгубова, на Куп'янському напрямку росіяни використовують зведені загони для штурмів. Там є кадрові військові і є люди, які були засуджені до позбавлення волі. Ворог атакує невеликими групами, однак за підтримки артилерії та броньованої техніки. У прикордонній Вовчанській громаді планують будувати мережу газопостачання. Це єдина в Україні громада, яка до вторгнення отримувала газ з території ер еф. З двадцять третього жовтня минулого року газу у громаді немає. Проекти будівництва проходять експертизу, каже начальник Чугуївської районної військової адміністрації Сергій Лободенко. За його словами, у прикордонному Вовчанську попри обстріли лишаються до чотирьох тисяч людей. Виїздити громади попри відсутність газу напередодні зими люди не поспішають. Зараз там шукають можливості співпраці з благодійними організаціями щодо деревини. Мають домовленість з Червоним Хрестом про забезпечення деревиною близько п'ятисот домогосподарств. Це будуть соціально незахищені, багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю, самотні пенсіонери. Мають у Вовчанській громаді надію і на субвенцію з державного бюджету на закупівлю деревини. Для довідки, частина житла та котелень у Вовчанську з радянських часів під'єднані до російського газопроводу. Від нього залежить близько шістнадцяти тисяч людей.
У Харкові наступного року в класах метрополітену планують відкрити підготовчі групи для дошкільнят. Вони працюватимуть на вихідних та під час шкільних канікул, коли в метрошколі не буде уроків. У цих групах п'ятирічних дітей готуватимуть до школи. Наразі вивчають це питання та розробляють логістику, каже директорка міського департаменту освіти Ольга Деменко. Про повноцінний дитячий садок під землею поки не йдеться, бо дітям дошкільного віку необхідно гуляти на свіжому повітрі та спати вдень, а це неможливо забезпечити у метрополітені. Одна справа школярі, які прийшли і повчилися одну зміну, інша справа – дитина проводить у дитячому садочку з восьмої тридцять до сімнадцятої години, пояснив міський голова Ігор Терехов. Тож, аби підготувати дітей до школи в більш-менш очному режимі, у Харкові вирішили діяти таким чином. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К "Лозова". Бажаємо мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!